Ну, звісно, ось лідер, і краватка червона, і
Ось уявляєте, коли грушу б'єте?
оце реформа поліції. Купрій, купрій гей, купрій балабол, це все. А що ти, райсуд? Ми в райсуд? Ой, вибачте, ми тут... Ми не сюди пішли. Це не моя ініціатива, подивіться, будь ласка. Так, у мене сама сильна програма.
Скромно.
Як тільки він почав мені допомагати, я думаю, він уже прокляв все на світі.
Заради України ви готові брати гроші в олігархів?
Я люблю рибну котлету, її нема.
Сьогодні робочий день нашої знімальної групи розпочався о 4:00 ранку. І все для того, щоб провести день з кандидатом. Віталій Купрій. На даний момент його рейтинг менше 1%. От, я надію, що його день почався пізніше, ніж наш. Просто так потрапити в комплекс, де живе пан Купрій, неможливо. Тут таких прекрасних три мужчини дуже красивою собакою не пускають і говорять, що за нами має вийти особисто людина, до якої ми приїхали. Алло, доброго ранку. Ми стоїмо внизу, нас тут охорона не пустила. Почали тікати. А можете це просто до кого ми їдемо, щоб ви нас пропустили? Візьміть, будь ласка.
Алло. Так, добре.
Так виглядає, що тут, крім пана Віталія, взагалі більше ніхто не живе. Це у нас четвертий, п'ятий. По класиці останній поверх. Восьмий, ми майже прийшли. Я так розумію, що це оця.
Так, доброго вам.
Доброго ранку. По класиці останній поверх.
Так, да, ну, заходьте.
Мене звати Антоніна.
Да, Віталій.
Я кореспондент Радіо Свобода, дуже приємно.
Так, ну ви ще побачили самий початок.
<laughs> Ну, не дивно, ми ж приїхали знімати день з кандидатом, 7 ранку.
Да. Так. Ніготь прибитий, не думайте, що там що, це в мене травма.
Це вас травма?
Да, фізична. Максим, а де ти? Максим, старший, ну, пасинок, може, моєї дружини син, 25 років, Максим вчиться на слідчого.
Ага.
Він закінчив Академію Міністерства внутрішніх справ, правильно називається?
Ну, не академія, академія це в Києві.
А у вас?
Дніпропетровський державний університет.
Ви будете жити разом з мамою і з...
У ніякому разі.
Ні?
Захворів.
Проведіть екскурсію, я дивлюся, у вас ремонт.
Так, ну давайте, да. У нас квартира 100 квадратних метрів, плюс тераса дуже гарна. Квартира, значить, вона вже задекларована в 2018 році. Я вже один із перших кандидатів подав декларацію, мені нема що ховати. Значить, в квартирі 3 кімнати і такий хол. Ми обрали саме верхній поверх, тому що була пропозиція, що тут можна камін поставити. Ну, це напряму. Так, виходимо. Так. От із-за цієї тераси ми, в принципі, і купили цю квартиру.
Скільки коштує ця квартира?
Да. Квартири я заплатив 53 тисячі доларів приблизно, але воно ж на етапі будівництва, зараз вони, мабуть, 70 вже такі квартири коштують.
Ага, коштує, та.
Так, да.
У нас, бачите, у нас ремонт не закінчений, тому що зараз виборча кампанія, все виборчу кампанію.
Все виборчу кампанію.
Все виборча кампанія.
Угу.
Ну куди? Ну куди? Ну чого ти плачеш? Ну, ти не хочеш йти в школу чи що? Я щось таке перший раз. Остапчик, Остапчик. Давай збиратися, все, давай не будемо більше плакати, тому що це на тебе всі дивляться. Остапчик, іди, іди, вставай. Вставай, вставай. Ні, давай. Ну куди? <laughs> Нормально. Іди, як маленька дитинка просто. <laughs> Не, давай, Остапчик, все. Вдягайся і пішли в школу. Так, шапка твоя. Це все твоя? Ти ж хочеш ютубером стати. Як же ж ти так ховаєшся? Макс, ключі, машину, все взяла. Да? Ага, добре. Ну, от, одного відправили.
А по-чесному, хто відправляє, займається сином?
Мама. Я іноді буваю, коли щось трапляється. От сьогодні там, ну, може, дружина ще зараз я спитаю, вийде. Ірочка, ти не вийдеш? А? Не вийдеш? Угу. Хорошо. Зараз їй дуже погано, 38,5 десь температура не ну, жінка ще, знаєте, не, якщо погано виглядає, то не хоче демонструвати це. Ну. Дружина майстер манікюр-педикюру, хоча має освіту фізичну на бакалавр, як це правильно назвати, по навчанню як вчитель фізкультури. Любить там стригти дещо там, ну все. Ну зараз не працює. Майстром було. Я так з нею познайомився, до речі. На манікюр.
Це як? На манікюрі?
Так.
Ви прийшли робити манікюр і вон...
Ну, ходив пару років, тільки з попередньою дружиною, поки не розлучився. Я вже на неї іншими очами глянув. Да, вона приваблива, гарна, все там, все, але ну, у мене ж була дружина, як же так. Ну, може, вірити, не вірити, але так воно було. Я не люблю російську, особливо попсу всяку там. О, бачите?
Ось уявляєте, коли грушу б'єте?
Та ні. Думаю за роботу. Ні, жартую. Повисіти треба трошки, тому що спинку.
А ви до цього знімали квартиру, так?
Так, отримав державну компенсацію. Хтось критикував, але я вважаю, що якщо держава, не держава, люди обрали тебе і делегували працювати в Києві, то держава має забезпечити житлом все. Головне для мене, щоб я тривалий час міг походити, тому що іноді бували питання з тиском кров'яним, і це стабілізує, в принципі, нормально.
Я знаю, що у вас була своя трагічна в родині історія, пов'язана з неякісною медициною.
Да, ну, у мене вбили дитину в Охматдиті, починали з породілля, з пологового будинку. Мені важко про це розповідати, але я був навіть змушений на сесії Верховної Ради з трибуни виступити про це. В певний момент з'ясувалося, що не той антибіотик був застосований, помилка була. Але для того, щоб замести сліди, вони замість не того, що там шукали інше або виправляти, вони просто кинули дитину без дихання. Вона поступово задохлася там. І вони знали, що я депутат, їм все рівно. Вони точно знали, що у них дах великий, що вони уникнуть відповідальності. Ну от, все, я думаю, більше вже не треба, да?
Ні, ну що, ви ж по 15 хвилин займаєтесь?
Ви хочете, щоб я 15 хвилин?
<laughs>
Ні, я можу, ну. Будь ласка, якщо хочете.
Ні, ну ми ж не хочемо вам тренування зривати.
А, ну хорошо. Тоді.
А звідки взяли 2,5 мільйона гривень для того, щоб внесок зробити?
Ну, дивіться, я, по-перше, продав майно 3 мільйони гривень. Для мене це дружина заробила там мільйон. Тобто у нас такі гроші є. Я гривневий мільйонер, в принципі, по нерухомості, яхта, квартира в Батумі, ви знаєте, це давно вже є, і проблем з цим у правоохоронних органів немає. Але частина підприємців, які хочуть мене підтримати, вони мені також допомагають. Так, давайте думаємо. Так, як є, так і є. Що у нас тут є? Ну, сир є, сир твердий, там капуста, сосиски малий, мабуть, їсть дитячі. А що це? Це старший, мабуть, майонез приніс, чи що, я не знаю. Старший у нас вихований на казарменому режимі, він може так, каша є, дітям, мабуть, варить. О, пиво є, бачите? Падерборн, у мене дружина наполовину німкеня, і частина родини живе в Падерборні, це Німеччина. Ну, я так навмисно колись там кажу, слухай, подивись, з твої там, де родичі живуть. Так, що ще? Щоб не казали, що приходить. О, є отаке. Сьомга є, бачите, от шикуємо. Чесно кажучи, не моя парафія це. Не знаю, це тиква якась, чи що, гарбуз. Так, ну, малий любить пельмені, мають бути пельмені, да. Пельмені є. Пельмені є.
Давайте, поки залишаємо.
Мені треба душ швидко прийняти.
Пан Віталій пішов в душ, ми маємо можливості роззирнутися, роздивитися без нього. Що цікаво, лежить булава під телевізором, там сімейні фото. Все, ви так швидко збираєтесь?
Вже ж не встигаю, вже ж на штурм прийду. І в мене до вас прохання, якщо будете палець показувати прибитий, ви ж з моїм коментарем, що це що травма, добре? А то буде вважатися, що я, можливо, не доглядаю за собою. Знаєте. Ні, ну ви ж думаєте, у мене більшість моїх виборців – це жінки.
Ага, тобто...
Да. І я це, до речі, бачу по цьому, по своєму Фейсбуку. Ви ж мені задавали запитання. В Фейсбуці у мене 1 500 000 підписників. Да, особливо пенсіонерки, <laughs> це мої бабушки, як називають. Тільки у мене, якщо у Ляшко і, скажімо, там Батьківщина – це одні бабушки, там, можливо, більше сільської місцевості, то у мене інтелігентки. Машину купив чи в шостому, чи в п'ятому році.
Зараз питання, яке звучатиме до всіх кандидатів, і всіх це передбачено в виборчій програмі, це боротьба з корупцією.
Так, у мене сама сильна програма.
Скромно. В чому вона полягає?
Ну, дивіться, я, по-перше, у себе на сторінці Facebook позавчора начебто заявив, як я буду садити у в'язницю Порошенка. От в деталях, що буде зроблено, і його оточення.
Ви збираєтесь їх всіх засудити, посадити в тюрму, правильно?
Навіть, ну, звісно, там є вже і Луценко, генеральний прокурор, Матіос, головний військовий прокурор, значить, Гройсман, декілька справ є. І там пішло Гонтарєва, Пасенюк, оці всі прізвища, там все накоплено. Я
Та ви дивитесь взагалі, що про вас пишуть?
щось дивлюсь, щось багато всякого пишуть, не знаю. На парканах там, знаєте, от ви кажете, можна я трошечки, кажуть, на парканах теж пишуть. Так от, коли в 2008 році на початку Катеринчук вирішив мене підтримати, Микола, і приїхав на зустріч, на в'їзді в місто я його чекав. Ми сідаємо на машину, їдемо, і отак 3 кілометри парканів, і написано «Купрій піда, Купрій гей, Купрій балабол», це все. І він так сидів, сидів, дивився, дивився, так ти популярний. <laughs> Розумієте, зробили мені рекламу, і люди не знали взагалі, хто я такий.
Один з постів ваші в Фейсбуці з приводу того, коли ви прокоментували двох чоловіків, які йдуть за руку, і вас відверто, ну, багато хто і в коментарях в соціальній мережі, і в пресі охрестили гомофобом.
То я не люблю рекламу цих дій, от що публічно. Тому що я йду, наприклад, з дитиною, дитина почне задавати запитання. Я ніякому разі не хочу, щоб виховувалися діти з толерантністю. Неправильно сказав, не треба їх переслідувати, цих людей, але не треба рекламувати свою діяльність. Більш того, скажу, що таким чином я захищаю родину і жінок наших захищаю. І так чоловіків немає, і так всі пороз'їжджалися. Хто п'є, хто на заробітках, хто це. А тут...
Знаєте, от я зараз підозрюю, що ви просто працюєте на жіночу аудиторію. Ну, от як ви вважаєте, ви думаєте, що ваші діти не будуть знати про те, що в світі є люди нетрадиційної орієнтації?
Ні-ні-ні, це давно було. Та нехай знають, нехай дізнаються, але нехай не бачать, що це все ото по вулицям ходить і цілуються. Чому я цей пост написав? Вони ж поцілувалися публічно на Хрещатику.
Вас вважають і пишуть про це в ЗМІ, що вас вважають людиною Коломойського.
Та я б і за, розумієте, <laughs> відкрийте мені 1+1, дайте хоч до людей звернутися. Я поясню, чому війна потрібна, чому треба арештовувати російські активи, як ми будемо садити Порошенка, Гройсмана, там всіх. Нічого ж не дають. Так що з Коломойським такі відносини. Ну, якщо ви далі там ще хочете з ним відносини, ну вони просто поставили на іншого кандидата.
Тобто Коломойський вибрав не вас, а Тимошенко.
Ну, Шевченка, Тимошенка, я не знаю, не мене, будемо так сказати. Якщо б навіть пан Коломойський зараз би все-таки погодився підтримати нормальних кандидатів в президенти, які готові боротися, і сказав, ну, хай би мене, да, і сказали, будь ласка, не заперечуйте там каналу 1+1, не заперечуйте, щоб прийшов Купрій і розказав, як він буде садити Порошенка.
Тобто вас.
Я за, чому ні? Навіть якщо Ахметов скаже на телеканалі «Україна», так, скажіть, будь ласка, не заперечуйте, хай Купрій скаже, як він буде відвоювати Донбас. Треба йти і говорити. Це не є велика проблема. Якщо це проти Путіна і проти Порошенка.
Заради України ви готові брати гроші в олігархів.
Ну, я гроші не... Використати їхні можливості для того, щоб захистити національний інтерес.
Доброго дня.
В'ячеслав Самсоненко, уповноважена особа, мене як кандидата в президенти, юрист, адвокат з досвідом гарним і роботи по правозахисту, і в ЦВК. Ми вимагаємо зараз у представника керівника слідчого апарату, правильно? Або керівника всього цього. А що ти, райсуд? Ми в райсуд? Ой, вибачте, ми тут... Ми не сюди пішли. Щось ми забалакались. А де вони? Збоку? А як тут набирати, скажіть, будь ласка? А. Алло. Так може ви в керівництво давайте мені з цим. Я просто тут і журналісти, ми ж перевіряємо ефективність роботи. Давайте, може, керівника слідчого, значить, управління, чи як у вас називається правильно. Зараз чекаємо. Оце реформа поліції, про яку я кажу. Імітація, чистої води імітація. Це мені, да? Чи кому? Це... А. Я проти зняття депутатської недоторканності в умовах несталої демократії. Я Купрій, ну вже все. Все. До кого не... Можна з журналістами піти чи ні?
Давайте спочатку ви, а потім журналіст.
Ну, ми з адвокатом тоді.
Да, без питань.
Та може...
Да, а чому не можна?
А чого не можна? Давайте, може, зайдуть.
Та ну зараз рішимо спочатку з вами, а потім з
Ну, хорошо.
Заходьте, заходьте.
ним. Та почекай, почекай.
Ну, хай почекають. Давайте. Зараз ми.
Запустимо без питань.
Да, давайте.
От є можливість слідчому задати запитання, що ми тут робили. Коротко буквально.
Нарешті більше години вас не було. Ви задоволені результатом?
Ну і да, ну зараз все відкрито, допитали вже. Зараз ще буде допитаний, я так розумію, да? У нас один буде свідок подій, пан Альберт. Як тільки він почав мені допомагати, я думаю, він уже прокляв все на світі. Правильно? Вже...
Прокляли, пан Альберт?
Ну, как сказать, тяжело идти, когда тебя постоянно бьют.
А ви тільки пану Купрію допомагаєте чи ще комусь?
<laughs> Так, не хочу.
Сложные вопросы вы такие задаете. Очень сложные. Не, ну мы...
Ви за політиків мало вас?
Да. Вы за политику или...
Та, безумовно, та.
И давайте я вам лучше расскажу про клуб джиу-джитсу.
Ви пропускаєте засідання чи ні?
Ну, звісно, пропускаю. Я вважаю, що ніж сидіти там штани протирати, я все рівно не голосую. Навіть якщо я є в Раді, я не голосую майже ні за що.
Так ви голосуєте проти чи утримуєтесь просто?
Я взагалі не голосую. Я займаюся, я піду, там журналісти стоять, поговорю. Я можу там ну, документальні певні правозахисні речі, можу сісти там на сидінні, там, знаєте, для суддів, там колись приходять гості, попрацювати з певними там документами, щось. Ну, я не вбачаю за необхідне підтримувати ганебні. Потім, знаєш, соромно за ці ж законопроекти. Раніше день закінчувався у мене набагато пізніше, тому що було багато ефірів. Я міг по два, по три ефіри, а іноді чотири за день бувало.
А зараз не звуть?
Дуже рідко. Саме парадоксально, але канал наш мене кличе. Я не просто інформую, я кажу, хто, де, що і як. Так, заходимо. Да, доброго.
Добрий день.
Доброго дня.
А де Андрій наш?
Зараз за поштою пішов.
А, добре. Ми вносимо законопроект, який дозволяє додавати роки відповідальності за злочини по американській системі, а не так, що як у нас один поглиблюється.
Строгий вас начальник?
Справедливий.
<laughs> Що ви скажете, коли він поруч сидить?
Вимогливий. Як має бути.
А в сейфі що тримаєте?
Важливі документи.
Важливі документи засекречені? У вас просто він навіть не зачинений. <laughs> Не закривайте, закривайте.
Просто не такий великий фонд у нас на пошту.
Доброго дня, шановні українці. Сьогодні із свого кабінету на вулиці Садовій з правоохоронного комітету знову про корупцію у правоохоронців. Будь-хто, хто вкрав 100 мільйонів доларів по конкретному епізоду, може просто вийти. Все, дякую вам. Трансляцію зробив. Буду вас тримати в курсі цієї справи. До побачення.
Є.
Все, до побачення.
До побачення.
Все щасливо. Ви так по стійці струнко всі стоїте перед начальником, просто не знаю. Ще одне питання. Скажіть, скільки заробляють помічник народного депутата?
Відповідно до фонду.
Це скільки?
Який в нас фонд?
У нас 44 тисячі фонд.
Це на всіх помічників.
Але це на всіх.
Це загальний фонд.
Тобто, скільки він?
Ну, ви можете сказати, скільки ви в місяць отримуєте?
Ну, близько 14 тисяч.
І скільки вас на трансляції подивилося?
84 лайки поки. Ну, бувають випадки, коли вже одразу 200.
Угу.
Це тому, що тема така, як сказати, вузька, да.
Вузька дуже, так?
Минуло. Кефір на голову вилили депутату одному. Він достав пістолет і почав стріляти, не знаєте?
Ні, я не чула.
Да, там дуже прикольно. Якщо я не поїм вчасно, в мене будуть руки труситися, треба енергію десь брати. Риби нема. Я люблю рибну котлету, її нема. Ну, давайте млинці з грибами. І компот якийсь. Що тут є? Компот. Так, отак от пишеться. По зразку, будь ласка, замов.
Дякую.
Да. Будете щось?
Я та. Ну, давайте подивимось, вже раз прийшло на ціни, тут які у нас млинчики царські 40 гривень, стейк з печерицями з ошейська 59 гривень. Ну тут дуже дешеві ціни. А скільки ви отримуєте?
27 тисяч.
27 тисяч.
Да, я можу собі нормально. Я можу і на 100 гривень поїсти тут.
Так, ну ви бізнесмен, який в 96-му році, ви самі розповідали про те, що мали все.
Шикувати. Да.
Ну, тобто зараз у вас рівень життя нижчий чи вищий?
Все. Теж. Ні, трошки вище, звісно. Ну, воно ж накопичилось певні, особливо досвід. Я ж 50 країн проїхав. Це теж я гроші витрачав на подорожі.
Так, будь ласка.
Угу.
Смачного вам.
Ну, дякую.
Будь ласка, вам компотик.
Ага.
Будь ласка.
Дякую. Це ваше, да, ви там поклали? Ви думаєте, що якщо я за вас заплачу, це корупція?
Так.
Добре. А, ви ж фемінізм представляєте, чи ні?
А що я представляю фемінізм?
Ні?
Я не представляю фемінізм.
Тоді я маю заплатити. А можна, що ви заберете, я заплачу за компот, ні?
Я тут в першу чергу як журналіст.
Ну, це фемінізм називають. Я так це не люблю, чесно кажучи, отако в Австралії або за кордоном. Жінка, ну чоловік не запросив разом. Ну це якось принизливо для нашого українського чоловіка. Щоб жінка там платила, щоб там чеки перевіряла, ще там ще щось. Та сидіть.
Знаєте, за свій компот неважливо, жінка чи чоловік, журналіст платить сам.
Повірте мені, ми можемо компот.
Ні, це я вірю.
Не справа в компоті. Не справа в компоті. Це не моя ініціатива, подивіться, будь ласка. Жінка сама захоче заплатити за компот. Так, будь ласка, скільки з мене?
12, будь ласка.
Так, ну що, йдемо? А, доброго. А, ви нарешті заїхали з Кам'янського.
Да. С Каменского заехали, академик Ломакин собственной персоной у вас.
От знімають. Да.
И это первые помощники у вас, которые есть.
Добре, добре. Да.
<laughs>
От дізналися про прийом, правильно? От.
Ну так я приїхав, записався. У нас же есть, и наши листовки есть, мы занимаемся.
Да. Радіо Свобода. З рідні мої, з рідного міста приїхали. Так. Оце моє місце. Як воно так не дивно, да. Ну тут я сижу. От. Поки що так буде. Вішалки немає.
А що це, що у вас висить на стіні?
А, це ми хочемо кандидатів всіх повісити і потім якось розібрати вже більш ретельно, яка ідеологія, які там нюанси є.
Скажіть, будь ласка, а ви спеціально, ви кольоровий? Ви кольоровий, а всі чорнобілі.
Ну, звісно, ось лідер, і краватка червона, і кольорова фотокартка. Не моя була ініціатива, була ініціатива моїх помічників таким чином. Я просто сказав, давайте проаналізуємо, хто є зареєстрований кандидат. От, ми будемо дивитися, у кого які шанси. По-перше, ідеологічно хто спрямований. Ми відділимо старих політиків від нових політиків. Приблизно там, ну, хто патріотично, не патріотично. І ми вийдемо на мою нішу, ну, скажімо, де я буду працювати.
Давайте, хто в нас тут проросійський? Можете назвати?
Ну, я думаю, Бойко однозначно. Це путінський ставленик, це людина Медведчука.
Ага.
Пан Мураєв уже трошечки, можливо, і проросійський вектор, але змінив позицію до режиму Путіна. Я думаю, з-за того, що з ним так поступили з партії «За життя», ну, і канал забрали, і все. Я думаю, там є певні нюанси. Ну, хто? Пан Каплін, ну, соціалісти, от Кива, Каплін зараз на одному фактично фронті, там десь там воюють, не знаю. Насіров, мені здається, просто пішов, тому що треба піти, там, заявити про себе, там, відбілити репутацію. Ну, це смішно, чесно кажучи. Наприклад, умовно, да, от президент Зеленський. Я, до речі, будь-якому президенту, окрім Порошенка, тому що я пропоную свою кандидатуру на генпрокурора.
Ви стаєте президентом.
Показую, а?
Кого ви ставите генеральним прокурором?
Оце є питання. Є питання.
<laughs> Кого ви ставите?
От мені якраз, можливо, технічну людину ставить за моєго президентства.
У вас є такі люди? От ви можете, наприклад, от кілька прізвищ назвати? Чи...
Вони ці прізвища вам нічого не скажуть, от вони знаходяться в моєму офісі. Це молода команда, яка, можливо, такі ж самі відчайдухи, як я, які не бояться, там, що за ними будуть переслідування. Доброго дня, шановні українці. Я зараз знаходжусь в своїй приймальні.
На нас нанімали тітушек.
Задача в мене одна. Построїть Швейцарію в цьому році.
Я повністю все там описала, як відбулось вбивство.
У вас є можливість організувати акцію протесту?
Да.
Були викрадені картини, і після цього було шкода.
Так, я картини пам'ятаю. Ого.
Они украли мои технологии с Америкой.
Все добре, до побачення, працюємо.
І останнє питання, що б ви в своєму житті ніколи не зробили? Що для вас табу?
Не вживав, не зробив би? Чи...
Не зробили би.
Ну, я поки не вживав наркотики і не хочу навіть це пробувати, ну, чесно кажу. Тому що я бачу по фільмам, по всьому залежності, я хотів би стати все-таки, ну, з чистим розумом бути і контролювати свої дії. Я бачу страшне, яке це страшне дійство взагалі від них.
Так, пане Віталію, я вам дуже дякую. Я зараз зайду в кадр.
Угу.
Я вам хочу подякувати.
Так.
Ми з вами провели сьогодні скільки? Зараз 6:20.
7:20, ну, 7, да.
Ну, це скільки? 14, 11 годин.
11 годин.
Ну, з дорогою з усім 14 годин.
Ну, за дорогою з 14.
Та, дякую вам за цей важкий день.
Угу.
Я вам щиро бажаю удачі і чесних виборів.
Ну, де це будемо працювати над цим.
Все, дуже дякую.
Все, да, до побачення, до побачення.
До побачення.
Давайте я знімаю. Так, де воно?